Всім привітик! З вами знову я, Катеріночка, і сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему для нас з вами. Я знаю, що дуже багато це хто ненавидить, але це треба. Якщо ми хочемо класно, якісно проживати своє життя, нам потрібна дисципліна практично до будь-якої сфери нашого життя. Так, я знаю, це не дуже приємно чути, але такі наші реалії. Хочеш класну кар'єру? Дисципліна. Хочеш здорове тіло? Дисципліна. Коротше кажучи, дисципліна нам потрібна практично всюди. Я не хочу багато розповідати, що таке дисципліна, чому вона дуже сильно важлива, тому що, в принципі, ви це все і так знаєте. Єдина проблема в тому, як отримати цю дисципліну і як її утримати в своїх оцих божественних рученьках, щоб вона на наступний день, коли мотивація отак п'ю, нікуди не сібалась. Давайте про це поговоримо. Власне кажучи, я дуже багато разів пробувала різні варіанти, там, знаєте, прокидатися в шість ранку, йти на пробіжку, багато там різних речей, контрастний душик і так далі, але, як виявилось, це все було на мотивах ось цієї мотивації, воно чомусь не дуже сильно працювало на мою дисципліну. І я почала шукати абсолютно е, інші шляхи, і все ж таки вони у мене закладалися саме в дуже-дуже простих буденних речах, які я навмисно, типу, ну, не створюю для того, щоб отримати цю дисципліну. Вони просто навколо мене. Це дуже банальні речі. І зараз я вам перечислю, що я конкретно почала робити для того, щоб досягнути ось цієї, ось цієї дисципліни. Як мінімум, у мене все пішло по пізді, і мені прийшлося якось викарабкуватися. Але зараз я про це. Я себе дуже добре і класно почуваю, коли моя квартира чиста. Коли немає лишнього сміття, коли немає лишнього одягу в шафі, який я не ношу, коли немає, ось знаєте, дуже багато пилу, волосся багато на підлозі, брудної посуди, яка ось така гора просто стоїть, і ти не можеш ніяк помити її тиждень, да? Впізнаємо, да, трохи себе? Або, можливо, це корзина з білизною, яку потрібно попрати вже давним-давно, але ти просто постійно це відкладаєш, тому що порошок або закінчився, і для того, щоб попрати, ж треба, власне кажучи, сходити в магазин і купити його, да, банальні такі речі. Е- і тобі просто впадло це робити. Я надіюся, я не одна така. Що я почала робити найперше? З буденних таких речей почала мити посуду одразу після того, як я поснідала. Поснідала, пообідала, повечеряла, одразу мию посуд, щоб просто він не залишався. Я не знаю, дівчатки, мальчики, воно так спрацювало. Я почала себе відчувати, по-перше, набагато спокійніше, коли я в будь-який момент зайду в квартиру, я знаю, що в мене скрізь чисто, у мене немає брудного посуду, який отак просто молить: Катя, ну давай помий мене вже. Ти заходиш, ти розумієш, що в тебе чистота і порядок. І в голові теж, власне кажучи, стає порядок. Це перше, що я почала пробувати. Дуже банально. Дуже банально, але воно дуже гарно відобразилось на моєму, взагалі, на моїй буденності.
І по відчуттям. Наступне. Можете сміятися, можете ні, але це чиста підлога. Really. I'm not kidding. Кожні два дні мию підлогу, щоб вона просто була вилизана, і щоб у мене не було цього надлишку волосся, щоб у мене пахло вкусненько лавандою, і все супер було. Щоб я не ходила оце і не переймалася, що в мене до ніг зараз щось пристане. Мені завжди було це лінь робити. Третє. Three, three, three. Я виділяю собі час обов'язково раз в день прочитати п'ятнадцять сторінок україномовної книги. Зараз я читаю більше ті книги, які спрямовані на розвиток креативності, майстерності, і приблизно п'ять-десять сторінок англомовної книги. Так, поки для когось це мало, але для мене це вже е, ну, успіх, я можу сказати. <laughs> Тому що я не могла себе дуже довгий час привчити до того, щоб кожного дня читати книги. Я читала там через день, через тиждень і не могла ніяк закінчити прочитати навіть за місяць книгу, яку я купила вже там давним-давно. Да? Тому для мене це важливий пункт. І знову ж таки, це теж додає мені впевненості в собі, тому що це працює. Я більш стаю дисциплінованіша. Це дуже прості речі, але вони додають мені щастя, впевненості і комфорту. Візьміть собі це на замітку. Ви можете зробити це абсолютно з будь-якими пунктами. Просто от проаналізуйте, які речі, коли ви зробили в квартирі, наприклад, ну, навіть не в квартирі, але просто квартира. Я найбільше просто проводжу часу в квартирі, тому що в мене робота на фрілансі, я не сиджу десь в офісі і так далі, я працюю найбільше з дому. То для мене це такий уголочок, там, де має бути реально затишно, комфортно, і я себе почувала добре. Отак само і ви. Якщо це з квартирою найбільше пов'язано, там, де ви найбільше перебуваєте, зробіть так, щоб ви почувалися максимально комфортно і уловлювали моменти, де ви можете прокачувати свою дисципліну. В найменших взагалі речах, повірте, коли найменші ці речі прокачаються, вам буде легше переходити до набагато важчих аспектів. Це там планування багатьох справ на день, там більш корисніші речі і так далі. Тому що це все, що зараз на базовому рівні, воно стане для вас реально базово. Це вже не буде виглядати так, що це якось ви примушуєте себе і це формує вашу дисципліну і так далі. Воно вже просто буде отако на рівні пальців, як ви просто навчились їздити на велосипеді, так само ви будете з легкістю це робити кожного дня. І потім ви будете ставити собі high level. Це дуже просто, виявляється. <laughs> Я тільки нещодавно для себе це почала відкривати, і я не можу це стримати в собі, думаю, розкажу це вам, якщо, не дай Бог, хтось цього не знає. Ну, мало ли, може, для когось Америку відкрию. І от знову ж таки, просто не потрібно змушувати себе робити дуже сверхъестественні вещи, да? Починайте з малого. Не женіть себе в пику, в спину, пику, куди хочете, не женіть.
Просто рухайтесь поступово і не сварячи себе, можна так сказати. І це буде набагато комфортніше проходити. А на цьому поки все. Я буду думати, що записати далі. І попрошу вас перейти до мене в інстаграмчик. Це е, особиста сторінка пов'язана з робочою сторінкою. Там у мене є кейси, які я, власне кажучи, набуваю на своїй діяльності. Це TikTok-маркетинг. Я розвиваю бізнес органічним шляхом у TikTok. І відеографство. Знімаю ролики на професійну камеру. Якщо у вас, можливо, є якісь ідеї по співпраці, пишіть мені в Дірект. Всіх люблю, обнімаю, цілую.